Доброго ранку, швидко про те, як сьогодні торгувати євро і G E R сорок. Почнемо з євро. На D першому таймфреймі у нас ціна в лонговій консолідації, ось її границі і нуль п'ятий рівень. Після зняття P V L ми побачили агресивний вихід в лонг, після якого хотілося також побачити продовження в лонг, але поки бачимо сильне поглинання. Аж четвертий таймфрейм бачимо зняття P V L, сильна експансія з величезним імбалансом, інверсію цього імбалансу, і ціна стала в таку консолідацію. Ми бачимо підзняття тут, підзняття тут. Азія шортова, але чисто через ось таку конструкцію з цієї точки набиратися на продовження в шорт я не хочу. Перейдемо назад на H чотири таймфрейм. Після такого сильного поглинання, в принципі, візуально хочеться продовження шортів до P D L, але сюди я би набирався тільки після створення H чотири імбалансу, тобто ця свічка має закритися ще дві години сорок п'ять хвилин. Якщо тут буде H чотири імбаланс, то тут би вже розглядав модель на продовження в шорт. Апдейти буду скидувати в свій Telegram-канал, посилання буде в описі до цього відео, а також крипту, форекс, індекси, метали дуже зручно торгувати на біржі Bybit через M T п'ять, а за посиланням в описі також можеш отримати до тридцяти тисяч доларів бонусу і плюс знижки на комісію. А ми продовжуємо. G E R сорок. На D першому таймфреймі також лонгова консолідація. Зняли P V L, після якого показали дуже красиве закриття днівки і хотілося вже побачити продовження лонгів, але ціна поки що йде в шорт. Тобто логіка така: ми зайшли, ми вже в лонговій консолідації, бачимо ще одну експансію, корекцію, підзняли, піднабрали, а тут дуже багато ліквідності лишили. І вже тоді показати лонг, але поки не показують. Спускаємося на нижчий таймфрейм. На четвертому таймфреймі прийшли в імб, якраз який сформувався, коли знімали P V L. Ціна потопталась, і зараз бачимо реакцію далі в шорт. Азія дуже шортова, з такими повнотілими великими свічками. Перед тим, як записувати це відео, франк був тільки відкритий, і я собі подумав так: якщо тут лишиться якийсь такий додж і покажуть нам B P R, то вже би від нього я би шукав на продовження в лонг. Ну, як ми бачимо, франк далі проливається в шорт. Тому чекаю закриття Франкфурта, чекаю більше інформації, щоб приймати якесь рішення. Ціна ніяк не може набратися для нормального виходу. Можливо, це через сезонність, кінець літа. Вам бажаю шикарного дня і тейк профітів.